Тарас Григорович Шевченко був ще тим модником. Його улюблений одяг – плащ макінтош та білий костюм.
Твори Тараса Шевченка перекладалися більше ста мовами світу.
Своє життя Шевченко пробув в Україні лише п'ятнадцять років.
Шевченко прожив сорок сім років, із них двадцять чотири був у неволі.
Пантелеймона Куліша Тарас Шевченко був дружбою, і особливістю його був червоний шарф, на який всі заглядалися.
Шевченко мав невеликий зріст. Він мав зріст метр шістдесят чотири сантиметри.
Життя Тараса Григоровича Шевченка цінували більше як художника, а не як поета.
Бокал по-віденськи, але улюбленим напоєм Шевченка був чай, у який він частенько, спогадами історика Миколи Костомарова, додавав ром.
Після смерті Шевченка в народі казали, що Кобзар не помер і що він визволить українців з кріпацтва.
Завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, бувши успішним портретистом.
Головною стравою Тараса Шевченка, як згадують його друзі, був борщ з сухими карасями та капуста з приправами.
У дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасові Шевченку встановлено у світі. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановлено у тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Порт Шевченко.
Радянська влада не могла просто заборонити твори Шевченка, тому що вони були занадто відомі. Замість цього Кобзаря намагалися дискредитувати.
Найменше в світі видання Кобзаря має близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зерня.
двадцять повістей написав Шевченко, з яких до нас дійшло тільки дев'ять.